Набридли стогодинні ігри. Набридли величезні відкриті світи, де так само пусто, як в голові твоєї колишньої. Набридли завищені системні вимоги і крива оптимізація, які спільними зусиллями перетворюють гарний вечір на Євробачення. А ще набридли квести піди принеси, набридли одноманітні антуражі, набридли сучасні повістки, набридли безкінечні діалоги задля діалогів, набридли онлайн-дрочильні і взагалі набрид цей сучасний новомодний і такий приземлений геймінг, котрому навіть хорошого старого чорного гумору не знайти.
Stop it. Get some help.
Якщо ви відчуваєте себе так, рішення є. І ховається воно в інді-іграх. Саме інді-проекти дозволяють вийти за рамки типового і звичного. Саме вони демонструють сміливі і свіжі ідеї, котрих так бракує трипл ей. Біда лиш в тому, що дана категорія родить більше ігор за рік, ніж циганський табір дітей. Що вибрати та так, щоб не промахнутись? Що ж, не треба, не треба подяки аплодисментів. Я видам вам таку інфу всього лише за лойс і підписку на цей канал. А перед тим як почати, ще й на ігрові збірки дам наводку. Кажуть, знайти їх можна на Artline, якщо відшукати правильне посилання в описі цього відео. Але тсс. Stray. Мріяли колись опинитись в тілі кота, лазити дахами, швендяти сусідським городом, бити з іншими котами за шматочок пуссі і нявкати під хатою з гучністю церковних колонок, щоб дали жерти. А я забув. Сьогодні, якщо ви уявили життя в тілі кота, то як життя в тілі декоративної балконної істоти, котра лише лежить на ліжку, гризе у квартирі дроти і валить в лоток тоді, коли ти сідаєш обідати. Що ж, обидва варіанти непогані, та куди цікавішим буде варіант пожити в тілі кота в майбутньому. Чому? Та тому, що в майбутньому людство знищить себе, а ти лазитимеш по руїнах людської цивілізації. Саме такий погляд пропонує Stray, інді-гра року дві тисячі двадцять другого. І таких регалій цей проект дістався не завдяки блакитним очам, а завдяки неймовірній зворушливій історії, котра навіть через три роки крутиться в моїй голові. І проходиться вона всього лише за п'ять годин, Карл. В Stray ми граємо за рудого кота, котрий відбивається від своєї групи. Випадково кіт заходить до нетрів підземного міста, в котрому досі живуть роботи. По дорозі ми знаходимо робота-компаньйона, в котрому знаходиться свідомість останньої людини на землі, вмілого вченого технолога. Об'єднавши зусилля, рудий кіт і робот потрапляють до міста під куполом, в котрому колись жили люди, та сьогодні тут доживають своїх останніх днів їхнє творіння. Stray – це не про якийсь там забавний інді-проект, де ти бігаєш за кота. Це дуже зворушлива і глибока історія про людяність, про людське у всіх його проявах. Гра висвітлює сумне життя людських творінь, котрі були покинуті на призволяще, адже їх творець мертвий, а разом з ним мертвий і сенс їхнього існування. Біда в тому, що вони роботи, вони не можуть померти, тим паче штучний інтелект намагається жити в мирі та злагоді. Але це лише перший поверх, так як трішки згодом нам відкриються й інші перспективи.
Сучасне місто роботів, в котрому ті намагаються відігравати людей і жити як люди. Геймплейно гра виглядає як ребус по знаходженню шляху з паркуром і легкою бойовою системою, яка дозволить знищувати головних ворогів – зурків. Треба буде виконувати детективні квести і навіть розкинути мізками в деяких місцях. Гра настільки кайфова, що вже за перших тридцять хвилин немов синхронізуєшся з рудим котом і бачиш світ його очима. Наш герой, до слова, теж має високий рівень інтелекту і навіть володіє емпатією. Stray – це гра для тих, хто любить зворушливі історії в антуражі sci-fi постапокаліпсису. Відверто кажучи, кінцівка цієї гри надовго причепить до вас сум, а також велике бажання отримати продовження. A Little Nightmares. A Little Nightmares – це сюрреалістична страшна казка з тонким підтекстом. Це дуже цікава і нетипова історія, змішана зі сном і фантасмагорією. Ми потрапляємо до чудернацького світу, в котрому шукаємо дещо дуже важливе. Сьогодні першу гру ви можете забрати безкоштовно в Steam, та я раджу розпочати одразу з другої, так як вона вийшла куди сильнішою, та й по суті порядок не змінює суті. Ми гратимемо за хлопчика з пакетом на голові, котрий хоче врятувати маленьку дівчинку, героїню першої гри. Їх постійно переслідує страшний монстр, котрий тут велике цабе. І скажу я вам без спойлерів, фінальний твіст вас просто кине через стегно. Геймплейно A Little Nightmares є платформером з рішенням загадок і постійною грою в хованки. У вас немає зброї, ви не можете давати відсіч, лише тікати та вдало ховатись, вичікуючи таймінги. Головним надбанням цієї гри є її мальовка. Настільки крутих візуальних ідей ви мало де побачите. Художній стиль тут просто в зеніті. Тим паче на проходження першої чи другої частини зійде лише до п'яти годин. Дуже кайфовий спосіб провести вечір. Limbo. Limbo дуже схожа на Little Nightmares, от лише з'явилась вона значно швидше та й відрізняється не лише більш похмурим візуалом, але й значно складнішими загадками. Навіть по сей день є багато гравців, котрих оминула ця гра. А шкода, бо сьогодні вона є на андроїді, як у варіанті купи, так і в варіанті скачай. Гра дійсно з унікальною атмосферою, дійсно непроста і змушує добряче подумати, але, як на мене, загадки в ній доволі ідіотські. Часто рішення не покладається на логіку, а покладається на спостережливість. Трохи краща ситуація з наступною грою від цього ж автора – Inside. Та тут вже куди об'ємніша гра, хоч і майже з такою ж художньою стилістикою. Не бачу сенсу багато розповідати про ці ігри, так як вони доволі короткі і далеко не нові, тому їдемо далі. Fort Solis. А от цей симулятор ходьби оминув майже всіх, кого можна було оминути. І це дивно, бо головні ролі в грі виконали Трой Бейкер і Роджер Кларк. Більше того, ми побачимо протистояння цих зірок озвучки в стилі «Чужий», що не може не тішити. Скажу одразу, це максимально повільна гра без бойової системи і без ворогів як таких. Не знаю, чи наразі завезли до гри можливість бігати, та коли я проходив її на релізі, можна було тільки ходити, що суттєво затягувало проходження. Fort Solis є однією з перших ігор на Unreal Engine п'ять, завдяки чому демонструє шикарний графон.
Гра реально вийшла дуже атмосферною. Є quick-time івенти, цікава зав'язка і науково-дослідницький комплекс на Марсі з психопатом-вбивцею. Історію ми будемо дізнаватись як через візуальне оточення та записки, так і через радіоприймач. Тут цікавий сюжет, от лише обривається він занадто швидко. Обов'язково до гри поціновувачам космічних трилерів. Firewatch. Сюжет, який розгортається через діалог по радіо, стосується й іншої гри – Firewatch. Firewatch отримала доволі широку популярність і непогані оцінки в Steam, адже являє собою детектив з елементами містики. Загадковість – це постійна складова цієї гри. Ми граємо за чувака, котрий на літо пішов працювати сторожем в національний ліс Шоушоні на пожежну вишку. З нами постійно буде на зв'язку інший сторож – жінка, з котрою ми будемо фліртувати всю-всю-всю гру. Їхні стосунки поступово переростають в щось більше, та головна задача – вирахувати зловмисника, котрий шпигує за нами і відверто починає нас лякати своїми вибриками. Хто це чи що це невідомо, зате відомий цілий саквояж з місцевими легендами про всіляких магічних лісних істот, як то часто буває в Америці. Вендіго, п'яний дядя Вася, обдовбані школярі, а що якщо все вкупі? Гра не має бойової системи, зате має дуже крутий художній стиль і величезну карту, по котрій нас будуть водити за ручку. Тут не так нахил на дослідження, як на розвиток особистих відносин між героєм і його радіопартнером. Дуже живі діалоги отримала ця гра, завдяки чому починаєш проникатись персонажами. Спойлерити не буду, та кінцівка цієї гри мене сильно розчарувала, утім, все одно раджу пограти, адже гра того вартує. Bright Memory. Інді-шутер? Класний інді-шутер? Таке можливо? Хм, уявіть собі. Більше того, цей інді-шутер робила всього лише одна людина, а виглядає він не гірше за нову колду. Bright Memory – це трьохгодинний шутан, який розповідає історію однієї мега-чіки, яка повинна зупинити злих пацанів, адже ті знайшли варіант подорожей в часі. За ці три години ви отримаєте немалу порцію екшену. Як вам мочилово на крилі літака? Чого-чого, а такого я ще не бачив. Більше того, подібних ситуацій тут трохи та й накидають, на відміну від масивної кількості ворогів, які тухнуть за один постріл. Шутан реально вийшов непоганим, швидким, динамічним, але не варто розраховувати на трипл ей рівень. Відчувається його картонність у всьому, а сам геймплей є легкою прогулянкою посеред могил. Все ж тут і сюжет завезли, і кат-сцени, і хороші візуальні ефекти. На три години цього цілком достатньо. Дякую, що не перегинали з затягуванням. The Forest. Останньою грою в сьогоднішньому списку стане The Forest, і, чесно кажучи, в мене язик не повертається назвати це інді-грою. Проект робила студія з декількох громадян Канади, і виконано це краще, ніж чотири А ігри від Ubisoft. Більше того, хлопці пару років тому випустили продовження Sons of the Forest, котре суттєво розширює можливості. Та про все по порядку. Головним надбанням The Forest є нецікаве будівництво, не класний експлоринг, не жорсткий survival і навіть не екзотичні умови, переплетені з серіалом Lost і франшизою Поворот не туди. Головним надбанням цієї гри є сюжетний пазл. The Forest виявилась настільки глибокою, що на самому старті цього каналу я створив два відео, в котрому складав воєдино сюжетний пазл, і він просто підриває мозок. Справа в тому, що сюжет в цій грі взагалі вам не подають. Ваше завдання – знайти свого сина після падіння рейсового літака, на котрому ви летіли. Він впав на острові з різними племенами канібалів, котрі тут живуть вже дуже давно, і котрі напряму винні в зникненні цілої купи людей. І що просто шокує, то це штучний інтелект в цій грі. Скажу як є, штучний інтелект тут демонструє просто феноменальну роботу. Навіть в сучасних трипл ей іграх ви не зустрінете подібного. Вороги реально мислять як люди, підчікують найкращого моменту, щоб напасти, лазять по деревах, ховаються в кущах, нападають групами і спеціально вночі, і не тільки. Вони оплакують своїх вбитих, вони користуються підручними засобами, вони активно реагують на нанесені поранення, та не просто реагують, а яскраво демонструють власний біль. Більше того, ці виродки постійно за вами слідкують, де б ви не були, через що часто доводиться змінювати укриття і будувати нові. А ще тут є дуже багато мутантів і дуже велика система підземних печер, у котрих вам обов'язково доведеться лазити і класти в штани від страху, оскільки лазити доведеться з самою запальничкою. Зброя швидко ламається, крафтити її важко, битись з аборигенами не так просто, а кожна сутичка змушує реально чухатись в дупу, щоб відшукати варіанти захилитись. З кожним новим днем все більше мутантів виповзає на поверхню і починає лазити островом, що рілі стрьомно. Але з часом вчишся тактик, як їх валити. До того ж в грі дуже багато можливостей по створенні цікавих пушок. Та що найцікавіше тут, то це історія. Історія в The Forest то настільки величезний айсберг, що дивуєшся, хто це взагалі вигадав до нібито інді-гри. Нам доведеться пазл за пазлом складати всю картину воєдино, і вона реально логічна і реально складається. Ну а фінальний поворот подій вас взагалі кине в шок. Продовження вийшло не менш цікавим. Більше того, там же й вогнепал завезли і дуже багато розширили абсолютно всього. Штучний інтелект став ще крутішим, ліс ще густішим, а цегляна стіна під тобою ще міцнішою. Навалити в штани тут буденна реальність, хоч гру і не назвеш справжнім хорором. Якщо хочете велике відео по цій грі, обов'язково залишайте коментар. Ну а поки лойс та підписка. Зустрінемось на цьому ж місці.